Малангатана Валенте Гвенья у своїй творчості поєднав традиційні для африканського живопису прийоми динаміки та гротеску з європейськими техніками. Він у віці 25 років вже мав свою першу персональну виставку. В нього було непросте життя, його неодноразово арештовували за антиколоніальні та революційні погляди, але він вистояв, зробив величезну роботу в галузі живопису і сьогодні є одним з найвидатніших африканських художників. Гатхінья Ямокоскі – сучасна африканська художниця та галеристка. Працюючи в Америці, вона у своїй роботі зосереджує увагу на традиціях і звичаях Кенії. Багато спілкуючись з різними африканськими художниками, вона дійшла до висновку, що всі вони за допомогою кольорів показують позитивну сторону життя в Африці та намагаються зобразити неймовірні почуття щастя для людини, яка дивиться на їхні роботи. Спробуйте і ви відчути щастя від її робіт. Одним із відомих стилів в Африці кінця ХХ століття було мистецтво знайдених предметів, що створюється зі знайдених і неперероблених матеріалів. Одним з ключових художників цього стилю є антивоєнний активіст і скульптор Гонсало Мабунда з Мозамбіку. Мабунда створює свої роботи з частин зброї, зібраних Християнською радою Мозамбіку після 20-річної громадянської війни, своєю творчістю перетворюючи смерть на нове життя. І ще я вас хочу познайомити з цікавим африканським майстром костюму, перформансу, відео та фотографії. Це Аті Патра Руга, що народився в Умтаті, Південній Африці. Його фантастичні образи спираються на різноманітні культурні посилання, які не обмежуються ні конкретною біологією, ні походженням предків чи географічним положенням. Дивні гібридні фігури, представлені в роботах Руги, існують у лімінальному світі між утопічною мрією та реальністю. Нещодавній бум африканського мистецтва на ринку призвів до величезних інвестицій на континенті. Відкрились галереї та музеї сучасного африканського мистецтва. І хоча традиції Африки дуже давні і колоритні, культура лише тепер знаходиться в активному процесі становлення. Картини африканських художників мають деякі спільні риси, які виділяють їх серед світового мистецтва.